Якщо не буде культури, то за що ми тоді воюємо? Цей вислів Вінстона Черчилля отримав друге життя від початку повномасштабної війни в Україні 2022 року. Його згадують, коли говорять про важливість збереження культурної спадщини, коли акцентують увагу на національному мистецтві і коли весь світ бачить архітектурні пам'ятки, зруйновані внаслідок чергового ракетного удару росіян. Один із головних факторів культури – люди, котрі формують сучасну українську ідентичність і розповідають світові про наші унікальні стародавні традиції.
Виклики війни ставлять багато питань щодо збереження людини, людини-митця, людини культурного діяча як багатства нації. Виклики, фізичні втрати. Багато мобілізовано працівників сфери культури, які загинули на фронті. Цей перелік, на жаль, на сьогодні не є вичерпним. Багато хто, взявши до рук зброю, відлучився від культурних практик. І це теж втрата сфери. Багато хто переїхав на інші місця проживання, вимушено переміщені особи, які теж змінили рід діяльності. Це втрата культури, бо це втрата цих людей в нашій сфері. Багато хто змінив сферу діяльності в силу того, що не отримує належного фінансово-економічного заохочення у вигляді заробітної плати чи доходів, що особливо позначається в недержавному креативному секторі.
Для обговорення викликів, які повномасштабна війна поставила перед галуззю, і побудови ефективної стратегії для їх вирішення, Міністерство культури та інформаційної політики України організувало всеукраїнський форум «Культура під час війни. Людський капітал».
Метою форуму є створення певного професійного відношення до того, що культуру творять люди. І що культура наразі це і є люди, які є носіями основних мистецьких або ж культурологічних наративів. Ми маємо розуміти, що сьогодні, незалежно від того, це музей, це заповідник, це театр, це твір мистецтва чи ще щось, це все пов'язане з людиною, як з основною цінністю, з основним нашим сьогодні надбанням. Ми прагнемо знайти ті правильні меседжі, з якими маємо дойти до суспільства, дійти до органів влади, з тим, щоб запобігти зменшенню людського потенціалу в сфері, збереженню людей як нашого національного надбання.
Згідно зі статистикою, навчання одного митця коштує державі 2 мільйони гривень і триває 15 років. При цьому з лютого 2022 по травень 2024 культурна галузь України втратила понад 25 тисяч фахівців, а свою діяльність припинили майже 4,5 тисячі культурних закладів.
Ми займаємось, власне, людьми. Це наш ціннісний капітал, так, це люди внутрішньо переміщені, це люди на ТОТ, що дуже особливо. 6 мільйонів людей сьогодні на ТОТ.
Це люди, які виїхали за кордон. І це те, за що ми воюємо. Власне, в тому числі і зброєю культури. Нам потрібний досвід, нам потрібна експертність, нам потрібні міжнародні організації, громадські організації. Все те, що допоможе нам зробити наші стратегії, наші концепції дієвими і актуальними. Ми маємо на сьогодні стратегію когнітивної деокупації і реінтеграції. Нам важливо оцей культурний компонент в когнітивній деокупації, щоб був постійно пропрацьований, тому що ворог шукає нові інструменти впливу, ворог шукає нові інструменти загарбання, в тому числі розуму і душі наших людей. І нам потрібно шукати також нові інструменти протидії.
Основними темами форуму стали питання щодо адаптації до умов війни та наслідки мобілізації працівників культури.
Люди важливі. Люди особливо важливі тоді, коли людське життя так легко втрачається. І ми зараз стоїмо перед різними викликами. Перше – це екзистенційний, це російське вторгнення, але є й внутрішні виклики. Це виклики, як зберегти зв'язки між групами, коли війна роз'єднує. Ми документуємо воєнні злочини і ми боремося за справедливість для кожної людини. У нас 75 тисяч епізодів задокументовано, серед них є багато діячів культури, які постраждали. Наприклад, Юрій Керпатенко, музикант, диригент з Херсону, якого вбили виключно за його відмову брати участь в російському концерті. Мені здається, що багато речей у нас не проговорених, і якщо форум створює такий майданчик для можливості проговорити ці непроговорені речі, то такий майданчик важливий.
Форум "Культура під час війни. Людський капітал" став платформою для напрацювання чітких і системних дій задля збереження головної цінності – людини, яка і є основним носієм знань, навичок та національної ідентичності сучасної України.